Сьогодні у нас цікаве, таке щось на дінрейку чіпається, пластикове. З одного боку має USB, з другого боку якісь перемикачі і триконтактний конектор. Це є баран, а ні, не баран, Овен. Контролер Oven AC4. І це є адаптер USB на що він є? Де він є? На RS485. До нього ми підключимо ось цей кабель. О, моток. Треба тільки дізнатися розпіновку. І це треба буде зробити для того, щоб зрозуміти, чи ми зремонтували пристрій. А кабель цей підключений до метеостанції. Ось така байда. Ось тут є кабель, давайте я його від'єднаю, щоб він нам не заваджав. То вже не іграшка, то вже доросла метеостанція з серйозними завданнями. Я такого ще в руках не тримав, тому цікаво. О, є. Вона має якусь модель, яка мені нічого не говорить. То, як то кажуть, в радіомагу не продається. Гарний герметичний конектор, підпружинений фланець, і от воно сюди собі чіпається на трубу. Кругом є позначки на північ, North, знизу видно вентилятор. Куди він дує, ще не зрозуміло. Ось таке захищене від дощу радіатор. Це пластик, щоб туди не попадала вода, очевидно. Воно з'єднане з вентилятором. Чи це є аерометр, анемометр, я не знаю. Потім розберемося. Далі секція якась, яку вже пробували розполовинювати, видно, що її шпортали. І їм щось не дуже вдалося. На ній живуть якісь сенсори. Тип сенсора мені не зрозумілий. Це або світлофотодіод, або вологість якась, воно шершаве, або не знаю що. І теж нагадується про напрямок на північ. Зверху овал з штоком, з прозорим молочно-білим пластиком. Це, мабуть, сенсор. Так, от він не заклеєний. І от біда сюдою і сталася. Видно ржавчину. На фото сенсор попала вода. І з цим ми будемо працювати з водою, котра попала всередину. Через датчик освітленості. Треба то розбирати. Верхня частина знімається ось тут.
А от середня частина як, поки що мені не зрозуміло. Але скоріше за все, наші питання треба буде вирішувати якраз в верхній частині. Тому розкручую і показую вам. Ніколи не можу зрозуміти логіки людей. От тут вони ж портери розбирали, для чого, якщо вода попадала зверху і, очевидно, залиття було в цій частині пристрою, а не в цій. Тут довбали, тут воно на шпильках відкручується знизу, але нас це не цікавить. Розполовинюю, сидить воно на герметику, тому доволі важко йде. І сюди ще явно не лазили. Є роз'єм, це діло можна від'єднати. Ось так воно виглядає всередині. А ось так виглядає тут. Є плата з змінним резистором, якийсь конденсатор, є підписи. Хайз мінус, хайз плюс, мікро, аудіо чи аудо. Тяжко розібрати. АГНД. Вже бачу сліди води. Якась цікава деталь на радіаторі. А що ж тут гріється, для чого? Зараз будемо розбиратися. Це схоже на якийсь діод, або це може бути нагрівальний ще елемент банальний. Маркування незнайоме. 1% МП9100 25.0. Невже резистор 25-омний? Може бути. Резистор залитий лаком калібровочний, ще якийсь датчик ось пішов, мабуть, на операційний підсилювач. І сенсор освітлення. Ось він є тут. Шлейфом підключається, шлейф цілий. Пінів трохи є, 3-6 штук нарахував. Треба то розкручувати. Тож приступимо. Воно важке. Виймаю. Тут ми маємо сферу. Попробуємо, ага, шайби, 4 штуки, щоб їх не погубити. Є сліди корозії. А що ж ми маємо тут? Тут ми маємо явно антенну і явно високочастотну. Тобто це є якийсь радар на зразок радару Доплера. Видно, що корозія сюди попала вода, це зрозуміло. Тут поролон чорний, тут його немає. Що цей радар міряє? Напевно, хмарність. Валить по хмарах, але це не точно. Не знаю. Інших варіантів придумати не можу. Якщо це є радар, він мусить від чогось відбиватись, від хмар. Радар підключається сюди. Треба розкручувати далі. І спробуємо дістати сенсор освітленості.
Якщо натиснути на резистор не хоче йти, треба брати пласкогубчик і акуратно витягувати. І вже бачу, що там нас буде чекати корозія. Забув сказати, що станція не виходить на зв'язок, тобто на лінії комунікації вона не передає ніяких показників. Трошки грубої сили і датчик освітленості в нас в руках. Є корозія, така доволі не слаба по всіх мікросхемах. Фотосенсор з транзистором з підсилювачем. І ще якась антена магнітна. Не знаю, що вона приймає, чи то якісь сигнали точного часу, чи то що, чи то якась година, хвилина, як ми бачили за посиланням про інші метеостанції. Поки що не знаю, можливо, мікросхема нам підкаже. Подивлюся даташит. Цікаво зроблена плата. Фактично, ось шлейф це є продовженням плати, тобто він не припаяний, роз'єму немає, він є частиною плати. Дорожки з друкованої плати переходять в шлейф. Дуже цікаве рішення, таке побачиш нечасто. Давайте повернемось до радару, його теж треба розкручувати. Відкручую разом з нагрівальним елементом, можливо, це ще невідомо, і знімаю. Та, вже по будові бачу, що це просто резистор нагрівальний елемент. Тут ми маємо термодатчик. Для чого цю балду гріти, мені не зрозуміло. Чи треба нам підривати цю плату, я не впевнений, поки що ми її не чіпаємо. Там високочастотна схема. Туди лізти лишній раз краще не потрібно. Тим більше, що невідомо, чи там є проблема. Хоча, скоріше за все, є, бо воно навряд чи герметичне, а сифонило воно тут кругом. І термодатчик, і нагрівач. Питання для чого? Для чого гріти радар? А якщо це просто для вимірювання температури, то для чого нагрівач? Може хтось знає, підказуйте. На платі є якийсь теж фото. Датчик ось тут збоку. Куди він йде? І так воно стояло. Ось тут збоку є якийсь додатковий фотодатчик. Для чого він? Їх два тут є, з другого боку також. Цікаво, а що ж вони таке тут намагалися вияснити? Вказані сторони світу. South – південь і North – північ. То це важливо позиціонувати. Північ-південь, можливо, спостерігає за сонцем, можливо, купол є не повністю непрозорим.
Та ні, ніби темний. Ніби світло через нього не проходить, тоді не знаю. Пробую на просвіт, навіть сильним ліхтариком. Видно, що воно не просвічується, тому не зрозуміло. Можливо, це не оптичні датчики, а якісь магнітні, магнітного поля або щось тому схоже. Поки більше запитань, ніж відповідей. Бонки не глибокі, вони не виступають кріпленням високочастотної частини. Тобто, якщо нам треба буде здерти високочастотну частину, нам потрібно відклеювати цей поролон. Він не простий, він скоріше за все провідний, тобто він виконує роль якогось поглинача чи екрану. А тоді або сковирювати товсту металеву частину, або акуратно спаяти самі антени. Тоді, можливо, відійде плата і ми побачимо, що є під низом. Поки що наглої потреби в цьому немає, тому не лізу, щоб не зробити гірше. Під мікроскопом видно, що датчик оптично прозорий, має кристал підкладку і має якийсь робочий кристал посередині. Задіяно три піна, два запаралелених. І виглядає він як світло чи фотодіод. Для чого для світлофотодіода додатковий кристал, незрозуміло. Світити там нема куди. Прозорості корпус немає, тому теж незрозуміло. І відповідно або це фотодатчик, котрий реагує на якусь довжину хвилі прозору для пластику і непрозору в видимому діапазоні, або це якийсь магнітний датчик. Поки що розуміння нема. Максимально акуратно відклеюю чорний поролон, щоб його зберегти. Вишпортую зі сфери блок антени. Сфера піде на мийку на чистку. І в руках маємо сам блок антени. Є маркування серійним номером, попереджають нас за гарантію. Видно, що корозія по периметру присутня. Один гвинт з трьох скручується, це говорить тільки про те, що там було попадання рідини і там воно кородувало. Це недобре, але дороги назад нема. Трошки грубої сили і екранування знімається і вуаля! Високочастотні космічні технології. Бачимо камери. Знов поролон. А ось і високочастотна складова антенка. Заходить на ось цих два піна. І маємо схему високочастотного підсилювача. Десь передавач, десь приймач. Хто де, сказати тяжко. Тут би щось Гаранін нам розказав. Корозія є, але вона не страшна, то відмиється. Я думаю, цей модуль виживе. Крупним планом для любителів тої справи.
Кожний круговий сектор – це є, по суті, конденсатор, кожна доріжка – це є котушка. Ось так воно працює на високих частотах, зовсім інші закони. Хоча фізика та сама. Відчищаю, де це критично, відмиваю спіртом, далі буду збирати. Видно, що ось ця область окремо заекранована, це скоріше за все є підсилювач сигналу. Ось він на першу антенну випромінює, друга приймає, і тут приймальний комплекс. Також про це, що передавач тут, говорить силова частина, котра заживлює це діло. І мікросхема підсилювач підсилює слабенький сигнал. Результат на шлейф. Кому цікаво, мав відео про радар сліпих зон, там теж багато схожого. Мию, чищу сферу, ставлю то все на мінімальну кількість силікону для герметизації. Збираю. Даю нову термопасту на термодатчик, аналогічно мию, брию, чищу, пропаюю плати, перевіряю міжплатні переходи. Дивлюся на даташит. Ця мікросхема – це є датчик освітленості. Таки для чого антена не зрозуміло, але відомо, що освітленість воно міряє не просто так, а вивчає спалахи для аналізу грози, для блискавок і дає 14 градацій на відстані до 40 км до епіцентру бурі, грози. Можливо, ця антена вловлює електромагнітні імпульси розрядів. От така цікава штука. Принаймні за прийом якихось сигналів людського походження в документації не йдеться. Теж пропаюю, перевіряю міжплатні переходи, чищу, сушу і збираю то діло докупи. Кому цікаво і хоче розібратися, ця мікросхема є АС3935. Для чого підігрів і термодатчик для радару мені не зрозуміло. Відповіді на це питання я не маю. Якщо ви щось знаєте, дайте знати. Сажу сенсор на місце. До побутового силікону в мене довіри немає, тому чищу, знежирюю і ставлю на якісний автомобільний. Зверніть увагу, знизу сенсора, знизу кришки сенсора пластикової є шкло. Чи це як світлофільтр для блокування якоїсь частини спектру, чи просто не знаю. Сам факт. Є шкельце. І вклеюю на місце. О, зараз зайве заберу. І тепер я буду впевнений, що тут проблем не буде ніколи. Фіксую плату сенсора силіконом на місці, вичищаю паз, тут потім піде нова герметизація і відправляємо сушитися. Верхня частина нам більше не цікава. Треба продовжувати, продовжувати тут.